Шахтар активував опцію викупу контракту Крупського за три мільйони доларів. УАФ поки не домовилися з Клопом про приїзд в Україну. В Арсеналі ухвалили важливе рішення про майбутнє Зінченка. Керівництво київського «Динамо» визначилося з трансферними пріоритетами. Всім привіт, друзі! Мирного вам ранку, дня чи ночі. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Роналду може змінити клуб в Саудівській Аравії. Кріштіану розглядає варіант із переходом до Аль-Хіляля, повідомляє Talksport. У португальця залишилося півроку контракту із Аль-Насром, а трансфер до конкурента дасть можливість Роналду зіграти на клубному Ч С, який відбудеться влітку. Досвідчений футболіст київського «Динамо» Андрій Ярмоленко готується повернутися до основного складу команди. Півзахисник розпочав тренування на зборах столичної команди. Ярмоленко подолав наслідки травми, яка заважала йому регулярно грати в першій половині сезону, повідомляє офіційний сайт «Динамо». Андрій Ярмоленко повернувся до «Динамо» у дві тисячі двадцять третьому році та швидко став одним із лідерів київської команди. Однак тридцятип'ятирічного футболіста переслідують травми. Через різноманітні ушкодження в цьому сезоні він зіграв лише в шістнадцяти поєдинках, у яких забив п'ять м'ячів. Контракт півзахисника з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі невідомо, чи будуть сторони продовжувати угоду. Згідно з непідтвердженою інформацією, після закінчення ігрової кар'єри Ярмоленко може обійняти адміністративну посаду в клубі. Капітан збірної України вже розпочав діяльність, яка не пов'язана з виходом на поле. Ярмоленко переконав двох гравців підписати контракти зі столичним клубом. Не виключено, що Андрій продовжить займатися цим після того, як повісить бутси на цвях. Я думаю, що Ярмоленку після закінчення кар'єри краще очолити якусь команду з У П Л. А як гадаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Та то таке частково підтвердило інформацію, що в лютому на запрошення УАФ Україну відвідає колишній тренер Ліверпуля і Борусії Дортмунд Юрген Клопп. УАФ певний час веде комунікацію з німецьким фахівцем. Сам Клопп не проти візиту до Києва. У переговорах є позитивна динаміка. Проте немає жодних узгоджених дат чи остаточних домовленостей. Переговори перебувають у процесі. Резервний воротар мадридського Реала Андрій Лунін дізнався думку керівництва про свої перспективи в клубі.
Голкіпер збірної України влітку може змінити команду. Лунін продовжить конкурувати за місце в основі Реала, однак не збирається робити це довше ніж півроку, повідомляє Кадена Сер. Андрій Лунін продовжує демонструвати лояльність Реалу. Український голкіпер продовжив контракт із мадридським клубом до літа дві тисячі тридцятого року і страхує Тібо Куртуа, коли бельгієць не може виходити на поле. Однак у воротаря є амбіції, які несумісні з такою роллю в команді. Спортивний директор Реала поговорив з агентом українського футболіста про перспективи гравця в команді. Влітку ситуація Луніна може змінитися. У клуб прийде новий головний тренер, а Тібо Куртуа може завершити кар'єру в Мадриді. У такому разі українець отримає шанс повернутися до основного складу Бланкос. Якщо нинішня ситуація Луніна не зміниться, він уже в червні почне вивчати пропозиції від інших клубів. У послугах Андрія зацікавлені команди з різних європейських ліг. Реал не буде проти того, щоб футболіст пішов з команди, якщо отримає компенсацію в розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро. Тренерський штаб лондонського «Арсеналу» не перешкоджатиме відходу з команди захисника збірної України Олександра Зінченка. Досвідчений футболіст програв конкуренцію за місце в основному складі. Каноніри готові знайти новий клуб для українського гравця, повідомляє Inside Sport. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року може стати визначальним місцем у подальшій кар'єрі Олександра Зінченка. Арсенал більше не вірить у те, що український футболіст принесе користь лондонській команді. Головний тренер канонірів Мікель Артета не розраховує на досвідченого захисника як на основного гравця. В Арсеналі шукають нового кандидата на позицію лівого захисника. Лондонський клуб зацікавлений у більш стабільному футболісті. Зінченко зіграв у цьому сезоні лише сім поєдинків у складі канонірів. Травми завадили Олександру продемонструвати інший результат. Наразі в Арсеналу немає пропозицій щодо трансферу українця. Якщо лондонський клуб отримає таку пропозицію, вона буде розглянута. Контракт двадцятивосьмирічного захисника з Арсеналом діє ще півтора року. У разі, якщо Зінченко залишиться в команді, він збереже статус футболіста ротації. Шахтар близький до підписання захисника Ворскли Іллі Крупського, повідомляє Спорт крапка ю а. За даними джерела, між Ворсклою та Шахтарем відбувся завершальний етап переговорів щодо переходу захисника полтавської команди та молодіжної збірної України Іллі Крупського до донецького клубу. Перемовини пройшли успішно, і Шахтар активував опцію викупу двадцятирічного футболіста. За наявною інформацією, сума викупу становить три мільйони доларів. Наразі залишилося узгодити умови особистого контракту гравця, після чого Ілля Крупський приєднається до Шахтаря. Обидві команди наразі перебувають на тренувальних зборах у Туреччині.
Керівництво київського клубу визначилося з трансферними пріоритетами. Про це повідомив в ефірі «Тато таке» Михайло Співаковський. Є певні потреби і конкретні позиції. Це центральний захисник, правий захисник. Тому що ми всі розуміємо ситуацію з віком Караваєва і контрактом Тимчика, один із вінгерів і нападник. Це позиції, за якими зараз ведеться конкретна робота скаутингової служби «Динамо». Але керівництво клубу не планує зараз витрачати великі гроші на конкретних футболістів, сказав журналіст. Друзі, а як ви гадаєте, хто з футболістів У П Л може підсилити «Динамо»? Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!